Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що рішення китайського представника Лі Хуея обговорити українську формулу миру на зустрічі в Саудівській Аравії – це суперпрорив для України.
И весь мир, ну, не то что молчит, просто ничего не заметил.
Голова МЗС пояснив, що Україна прагне участі Китаю у майбутньому глобальному саміті формули миру. Тому новина про те, що Китай делегує Лі Хуея, це чудово, наголосив він. Також Кулеба підкреслив, що важливу роль у рішенні Китаю відіграла Саудівська Аравія, а також телефонна розмова президента України та саудівського спадкоємця принца Мухаммада бін Салмана.
У Саудівській Аравії відбудуться міжнародні консультації щодо принципів мирного плану України. Свою участь серед інших країн підтвердили і в Китаї. Адміністрація Байдена спробує використати цю зустріч, аби переконати Пекін, що в його власних інтересах сприяти припиненню агресії Росії, пишуть оглядачі. А про офіційну позицію США та очікування перед зустрічю в Саудівській Аравії Українській службі «Голосу Америки» розповів представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі.
Can this summit be an
Чи може цей саміт бути ефективним для того, аби український мирний план підтримали більше країн, особливо на глобальному півдні?
I think what you're going to see coming out of Jeddah is a continuation of a process which has now started for many, many months to socialize the peace formula that President Zelensky has put forward and to find ways to actualize it, to move on it, to help get traction for it.
Я думаю, те, що ви побачите за результатами зустрічі в Джидді, це продовження процесу, який триває вже багато місяців, аби донести формулу миру, яку запропонував президент Зеленський, і знайти способи реалізувати її, просунути вперед, допомогти заручитися підтримкою. Тому коротка відповідь на ваше питання – так.
So the short answer to your question is yes.
Одна з цілей, аби більше країн міжнародної спільноти ознайомилися із формулою миру президента Зеленського, і щоб більше країн її підтримали у майбутньому.
I mean, part of the object here is to expose more of the international community to President Zelensky's peace formula and try to garner some support for that moving forward.
Ключовий компонент цього, і ми ніколи не можемо випускати цього з уваги, це повага до територіальної цілісності суверенітету.
A key component of this, and something we should never lose sight of, is the respect for territorial integrity, for sovereignty.
Тому що уся формула миру президента Зеленського насправді базується на цій ідеї, основоположній ідеї статуту ООН.
Because President Zelensky's whole formula really hinges on that idea, that principal idea in the UN Charter.
І це щось, під чим, певно, може підписатися кожна нація, окрім, звісно, Росії.
And that's something that every nation, at the very least, every nation except Russia, of course, can sign up to that.
Is there a time frame that administration believes would be the most effective to find a solution for an effective, just, and durable peace?
Чи на думку адміністрації є якісь конкретні часові рамки, які можуть бути найбільш ефективними для пошуку рішення для справедливого і тривалого миру?
And is there a concern that 2024 presidential campaign can impact the U.S.
І чи може президентська кампанія у США 2024 року вплинути на підтримку України?
support for Ukraine?
What we're trying to do for Ukraine, and what we're in terms of supporting them on the battlefield, in terms of having discussions again on the Zelensky peace formula, has everything to do with wanting to see this war end.
Те, що ми намагаємось зробити для України, підтримуючи їх на полі бою, обговорюючи формулу миру Зеленського, це все спрямовано на те, щоб ця війна закінчилася. І як ми багато разів говорили, війна може закінчитися завтра, якщо пан Путін виведе свої війська.
And as we have said many times, it could end tomorrow if Mr. Putin will pull his troops out. Obviously, that's not going to happen.
Очевидно, цього не станеться.
We'd like to see it end as soon as possible. The Ukrainian people want to see this war end.
Ми хотіли б, щоб це як можна швидше закінчилося.
They are doing the fighting and the dying.
Український народ хоче, щоб ця війна закінчилася.
Вони воюють, гинуть і страждають через те, що зробив пан Путін.
and suffering because of what Mr. Putin has done. And we all understand that.
І ми всі розуміємо, що зараз важко визначити часові рамки завершення війни, як би це не виглядало.
It's difficult to put a time frame on what that end's going to look like. Right now, we are focused squarely on making sure that Ukrainian armed forces can be successful in their counteroffensive so that they can claw back even more territory that belongs to them from Russian forces, and hopefully push Mr.
Ми зосереджені безпосередньо на тому, щоб переконатися, що українські збройні сили можуть бути успішними у своєму контрнаступі, щоб вони могли відібрати у російських військ ще більше території, яка їм належить, і, сподіваємось, підштовхнути пана Путіна до переговорів.
Putin to the table. But again, we're just not at that point right now.
А про важливість консультацій у Саудівській Аравії Голосу Америки розповіли також аналітики та колишні американські дипломати. Із ними говорив Михайло Комадовський. Експерти кажуть, що будь-які майбутні переговори мають виключати можливість агресору висувати власні вимоги, неприйнятні для України.
Plan. It's pretty complicated, but the ultimate
Цей план є досить складним, мирний план Зеленського, але найголовніший момент, через який Росія не сяде за стіл переговорів, це вимога залишити територію України.
issue and the thing that will not bring Russia to the table right now is they have to surrender the territory and they have to leave.
У цьому полягає основна проблема, правда ж?
And that's the sticking point, right? And if Ukraine can convince 10, 20, 30 formerly neutral members that that's the first point, that's the sticking point for negotiations, that's a big feather in their caps.
Якщо Україна зможе переконати 10, 20, 30 раніше нейтральних країн, що це найперший і найважливіший пункт для перемовин, це буде для неї великим досягненням.
I'm not against diplomacy.
Я не проти дипломатії. Я проти дипломатії, яка виникає з слабкості або дозволяє агресору ставити умови для переговорів.
I'm against diplomacy whose point of departure is that of weakness or allowing diplomacy to be framed by the aggressor.
Росія не виявила жодної зацікавленості в дипломатичному рішенні, крім того, яке обґрунтувалося на попередній капітуляції України. Це приклад використання дипломатії, щоб узяти ініціативу у власні руки та поставити Путіна на другий план.
The Russians have shown no evidence of interest in any kind of diplomatic solution other than one based on Ukraine's preemptive surrender.
Якби це було організовано Саудівською Аравією та Росією без участі України, я й багато інших вжахнулися б.
This is an example of using diplomacy to get on the front foot and put Putin.
Але цього не відбудеться. Цей саміт об'єднує країни, але виключає агресора.
А про те, чому сама Саудівська Аравія зацікавлена у проведенні такого саміту, Юлія Ярмоленко розпитала у дослідника Ради із міжнародних відносин Стівена Кука.
What's in it for
Яка вигода у цьому для Саудівської Аравії?
Is it only the power, just trying to magnify?
Вони просто намагаються збільшити свою владу, свою вагомість чи щось інше?
I think in large part,
Я думаю, що це значною мірою пов'язано з тим, що Саудівська Аравія намагається заявити про себе, мовляв, ми у грі.
sending the message that the Saudis consistently sending is that Saudi Arabia has arrived. That Saudi Arabia under the Prince's rule was generally a passive foreign policy player.
Саудівська Аравія під керівництвом дядьків спадкоємного принца була загалом пасивним зовнішньополітичним гравцем. І тепер Мухаммед бін Салман, спадкоємний принц, дуже хоче, щоб Саудівська Аравія була важливим гравцем на міжнародних форумах, і це один із способів це зробити.
And now Mohammed bin Salman, the Crown Prince, very much wants Saudi Arabia to be a consequential player in international forums, and this is one of the ways to do it.
Це також спосіб для Саудівської Аравії дати сигнал Сполученим Штатам на Заході, що вона не відійшла аж так далеко від Сполучених Штатів.
It's also a way for Saudi Arabia to signal to the United States and the West that it hasn't drifted too far away from the United States.
Я думаю, що Саудівська Аравія намагається ретельно балансувати між США, Китаєм і Росією.
I think the Saudis are engaged in elaborate.
Saudi Arabia is one of those countries that is pretty or has been pretty cautious and about, trying not to condemn Russia directly for its war against Ukraine, but also trying to support Ukraine.
Саудівська Аравія є однією з тих країн, яка намагається і не засуджувати відкрито Росію за її війну проти України, але і підтримувати Україну. Як ви думаєте, ця обережна позиція зараз може змінитися, чи вони будуть продовжувати балансувати?
They also will.
I think that the
Saudis very much like to balance, but they're also reading what's been happening.
Я вважаю, що саудівці дуже хотіли б балансувати, але вони також бачать, що відбувається. І я вважаю, є дві речі, які спонукають саудівців.
And what's been happening is, I think, two things that are driving
Одна з них полягає у тому, що російський президент Володимир Путін виглядає слабким після того, що сталося з повстанням, чи як би його там не називали, групи Вагнера.
the Saudis. One is that Russian President Vladimir Putin looks weak after what happened with the uprising, or however you want to describe it, the Wagner Group.
І росіяни, так виглядає, вже протягом тривалого часу продовжують мати проблеми на полі бою. Я думаю, що друга річ полягає у тому, що між Росією та Саудівською Аравією в ОПЕК+ існують розбіжності та різні інтереси щодо нафтової політики.
And the Russians over the long term seem to continue to have problems on the battlefield. Although it's slow going for the Ukrainian armed forces, the Russians themselves can't mount any kind of offensive operation.
І росіяни також продають багато нафти клієнтам, яких хотіла б мати Саудівська Аравія, зокрема Індії.
So if the tide is turning truly on the battlefield, I think the Saudis want to position themselves as really right down the middle Ukraine and Russia.
Тому між країнами є відмінності. І оскільки Саудівська Аравія прагне встановити свою незалежність і прагне формувати власну зовнішню політику у своєму регіоні, ви можете очікувати, що вона робитиме речі, які, враховуючи її схильність балансувати, вона буде продовжувати коливатися у тому чи іншому напрямку, залежно від міжнародного середовища.
I think the second thing that's happening is that there have been differences between Russia and Saudi Arabia within OPEC Plus, and differing interests on oil policy. And
What do you actually expect as a result of these talks?
Чого варто очікувати за результатами цих перемовин?
well, I think it will be a good show.
Я думаю, це буде гарне шоу. І саудівці, як я казав, зацікавлені продемонструвати свою важливість на міжнародній арені.
And the Saudis, as I said, are interested in demonstrating their importance in the international system.
Що стосується конкретних практичних кроків у напрямку завершення конфлікту, то їх буде небагато.
In terms of actually concrete, practical steps towards ending this conflict, I think there will be few, but it also will send a message to the Russians that
Утім, зустріч надішле меседж росіянам, що їхня можливість розраховувати на підтримку глобального півдня може бути не такою сильною, як думають лідери у Москві.
its ability to count on
А про значення атак на російські території та як це може вплинути на здатність Кремля вести війну, в коментарі Ірині Матвійчук розповів полковник США у відставці Роберт Гамільтон.
One, they do damage Russia's ability to generate combat power by attacking military logistics facilities inside Russia or Russia-controlled Ukraine, by attacking at least 9 oil depots and oil storage facilities.
Вони, ці атаки, завдають шкоди здатності Росії посилювати свою бойову міць, атакуючи військові об'єкти матеріально-технічного забезпечення, атакуючи щонайменше 9 нафтосховищ, вони послаблюють логістичні можливості Росії, її здатність забезпечувати свої війська паливом та технікою.
So they interdict the ability of Russia to supply logistically supply its forces in Ukraine with oil and fuel and things like that.
На мою думку, це також підриває уявлення деяких людей у Росії про те, що їхній уряд є могутнім і здатним захистити себе від значно меншого сусіда, до якого Росія не вторглася без будь-якої причини.
And then the attacks on the Kremlin today and the attack on this new Moscow the ministries of economic development, trade and industry, and the digital ministry.